Всім привіт! Ви на каналі ВеронікаЯ, і сьогодні ми будемо грати в таку гру My Pets.
Всім привіт! І з вами буду я. Хто я?
Тітонька жирафа.
Тітонька жирафа. Привіт, дітки! А ви за той час підпишіться на канал і постав... Ну, лайк потім, звичайно, вони поставлять.
Так.
Добре. Так, це така ігра. Я вам розкажу, Вероніка за той час буде робити роботу. Так, це готель для тваринок. Якщо вам треба кудись поїхати і ви не маєте на кого їх залишити, ці тваринки відправляються в готель і за ними там піклуються. От про це саме ця ігра. І цим буде займатися Вероніка. Вона буде піклуватися про тваринок і їй за це будуть платити гроші.
Так, ми годуємо хомячків.
Так, у нас тут є хом'ячки, їх треба погодувати. Годує, Вероніка, годує.
Треба купити.
А я буду розказувати, щоб діткам не було скучно.
Угу.
Погодувати, дати водички, трошечка їх якось розважити. Також їх треба погладити. Всі люблять ласку, правда?
Так.
Бачите, побігали вони.
Так.
Бачите, і вони задоволені, і за це нам дали грошики.
І ми хомячків накормили. Тепер напоїти сім'ю хомячків. Ну ми ж не поїли. Так.
І хом'ячки тут є, і шиншилки.
Добре.
А зараз ми будемо складати гроші, заробляти багато грошиків, щоб купити якийсь новий вольєр.
Купити.
Ну, не купити, змайструвати.
Наприклад, котиків, наприклад, песиків ми дуже хочемо.
Котиків дуже. Це дуже цікаво, дуже цікаво.
А зараз у нас ніч має бути.
Зараз ніч.
У нас шиншил забрали.
Шиншилок забирають і дають нам грошики за це. Все, Веронічка, далі ти все розказуй.
Так.
Я все розказала, дітка. Так що залишайтеся з нами, це дуже цікава гра. Підпишіться, буде багато-багато серій, бо тут багато є що робити.
Так. Так.
Вона дуже захоплює.
За... Так. Зараз ми будемо годувати хомячків, напоювати хомячків, прибирати в них. Це треба швиденько, поки вони не зголодніли. Треба інколи гроші тратити, тому що ми не можемо на дворі знайти. Так, ну-ка подивимось, може бути на дворі буде корм.
Там був якийсь корм.
Ось.
Збирай, Вероніка, весь.
Треба весь збирати.
Потім в майбутньому у нас можуть бути ці всі тваринки, а, а, а корму не буде.
Так. Це буде айно.
І гроші.
Ось вони.
Ще є, ще є гроші. Це дуже цікаво, гроші збирай.
І це дуже файно, якщо є гроші. Ну, тут нема для хомячка корму. Немає. Доведеться купляти.
Купляй, Вероніка, що поробиш?
Кем.
О, грошики ростуть.
Але прийдеться потратити двадцять.
Потрать, нічого, двадцять копійок це небагато. Дивись, там галочка зелена блимкає. Це нам,
Ми, значить, щось зробили.
нам зараз заплатять. О, бачиш?
Так, щас нагодуємо.
А погладь їх і тобі заплатять грошики.
Точно. Отак гладимо, гладимо.
Не втрачай час даром. Скоренько, скоренько. Ось так. Чого чекаємо, Вероніка?
Так. Ми вже всі завдання виконали.
А цю нам рулетку закрито. Давай рулетку. Ми ж тоді ще багато грошей вигравали, коли в рулетку грали.
О, давай.
Але зараз скільки? Нема багато. Пам'ятаєш, як двісті було?
Ага.
двадцять п'ять. Ні.
Ні.
Корм для кого?
Для миш...
Треба було не брати. Ти не взяла?
Для мишок я не взяла.
Добре, давай ще раз. Я так люблю рулетку. Це саме цікаве, що може бути. Ну, хоча б двадцять п'ять копійочок.
Ні. Ні.
Ні, давайте ще раз.
Тут двісті п'ятдесят.
Де двісті п'ятдесят?
Ось.
<gasps>
Ні, чому кормік для кошек?
Давай ще раз. <laughs> Я так люблю рулетку грати.
О, тепер файно закрутила на удачу.
Файно закрутила, двісті п'ятдесят вже нема, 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 нема.
Але хоча б скількість.
десять це мало, давай хоча б сто, давай ще раз. Ще разочок, ще разочок.
Добре. п'ятсот.
Я дуже люблю рулетку.
Ліпше.
п'ятсот!
п'ятсот. Ні.
Ні! <laughs> Давай ще раз.
Чому є? Чому? У нас є двісті п'ятдесят є.
двісті п'ятдесят є. Ну, Вероніка, давай не крути сильно. Чуть-чуть треба було сильніше, чуть-чуть.
Ай!
десять то мало, давай ще раз.
Та ну йой, чому?
А що там у нас зараз є?
Сто.
Ти навіть не дивишся, як тобі треба покрутити, ти крутиш як попало.
Я не знаю.
Давай ще раз.
Ну це повністю щось не те.
Та ти навіть не дивилася, де гроші, як крути.
Я не знаю де.
Дивися, та ну так діло не піде.
Добре, дивлюся гроші.
Давай, ма, а давай я, давай я, давай я один разочок.
Давай.
Давай, так, що? Ага, тепер тільки двадцять п'ять, це взагалі не цікаво. І на двадцять п'ять стоїть. Значить, нам треба так крутити, щоб знову двадцять п'ять повернулося.
Бачиш, бачиш, як я вмію крутити рулетку! Але це тільки двадцять п'ять, це тільки двадцять п'ять, а якби п'ятсот або двісті п'ятдесят. Ай-яй-яй-яй-яй.
То брати чи ні?
Бери, бери. Бери, бо я не знаю, чи можна. Я казала, що треба, е, треба подивитися, де вони є, і розрахувати швидкість, з якою ти будеш крутити цю рулетку.
Ми виконали завдання якесь. М, Ми багато вже запрацювали.
А ти тільки не закривай рулетку, щоб я бо хочу бачити, скільки...
Добре.
І там не закривай, можеш внизу закрити.
Ні, тоді ми ніч не побачимо. А тут?
А ми ніч і так, і так побачимо. Отак. О, все, там нехай, там нехай стоїть.
Ні, ми не зробимо ніч.
Все, нехай там стоїть.
Та, там поки нічого нема. Так, добре, що тут у хомячків? Ні, ну все з ними нормально.
Ну, якщо ти хочеш заробити якісь гроші, то можеш їх погладити або щось зробити.
А, точно. Ну і настрій у них хороший.
Або побігати їм дати.
Да, так, так.
Ні, це не діло, що ти будеш крутити взад перед тою камерою. Ти мусиш десь її поставити. Постав там, де ніч, вона нікому та ніч. Ми і так бачимо.
Треба.
Ми ж бачимо, коли ніч.
Ні, ми не бачимо в цій грі.
Ні.
Ні. Ми можемо це закрити.
Може, тоді по центру?
По центру. Отут нехай буде.
Так, давай так, так. О!
Так.
Не можемо ніяк камеру тут десь поставити.
Угу. От зараз має бути ніч.
Хоча би... Давай граємо сьогодні до тисячі.
Ти хочеш до п'яти тисячі?
Бач, видно, що ніч. Видно, що ніч. Що тобі?
А тут тому що ми нажали на цю кнопку.
То ти маєш нажати? Я думала, що це в грі так.
Так. Ні.
Місія виконана.
І нам дали.
дев'ятсот сорок п'ять. Ну нормально, слухай.
Так, добре. У нас тут шиншилок принесли. Що то? А, то у нас дорогий.
Купляти ми нічого не будемо шиншилам.
Там.
Нам потрібні гроші на новий вольєр.
Коли ми вже купимо новий вольєр, щось вже будемо думати купляти.
Угу. Бо там таких симпатичних котиків і песиків приносять. Ау!
Так. Це.
Вони просто шикардосні.
Так, вони просто шикарносні. Вони такі лапочки. Такі котики, песики.
Та-та-та-та-та-та-там. Давай я когось поглажу.
Ось так треба.
Давай я когось поглажу. Ай, що він робить?
Ось так.
Давай, давай тебе. Тебе вже гладила. Давай, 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 давай. Ой.
Окей, ладно.
Ай-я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 й, скоренько, скоренько. Ой, треба так довго гладити, щоб на, щоб цей.
Треба просто нормально, так.
Я нормально, нормально, нормально я. Чого воно не гладиться?
То вона не.
Ай, вона вже, бідна, сама себе почала.
Я сама.
<coughs> Вона вже сама себе почала гладити.
Вона.
Казі, ну давай, тюхайте, тюхайте мене.
Все, я почухала. Це ось так чухається.
Угу.
Щось там. А, що купляти вони пропонують, так?
Вони щасливі. Вони щасливі.
Я не щаслива. Рулетку можна крутити вже?
Не знаю.
Подивися. Давай попробуємо.
Зараз їх накормити потрібно.
Давай їсти, давай. Треба зробити все, що треба, а тоді, як то кажуть, зробив діло, гуляй сміло.
І попити треба все. Ну, ні, ще треба чекати.
Ні.
Хвилинку.
М.
Хвилинку потрібно читати, чекати.
Хвилинку треба шукати.
Ось тут, ось тут показано.
Добре, добре, поїхали далі.
Так, далі, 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 далі. Їх треба срочно розвеселити, погладити.
Да, бо у них, бачите, там вверху є смайлик, і він сумний. Треба, що цей смайлик. Вероніка, так тебе швидко виходить, і в мене так не виходило.
Бо то не треба було отак, а треба було отак.
<laughs> Бачите, вверху там смайлик і все, вони задоволені, вони щасливі.
Але вони не повністю щасливі, вони так нормальні. Ну, звичайний настрій в них.
Угу.
А тепер вони ідеально щасливі. Так, тепер нічка, бо ми всю роботу зробили за сьогодні.
А, а звідки ти знаєш, коли на нічку натискати?
Коли, коли ми вже все зробили.
Угу. Знов прибирати треба?
Так, знову.
А що у нас гроші не збільшуються? Ми ж їх там гладили, все, і нам... Тут щось, подивися, нам заплатили чи нам щось пропонують?
Нам заплатили.
Ну, то це я розумію. Тисячу. Ти що, купила щось?
Прийшлося корму їм купити.
О, боже мій, де ж нам треба гроші?
Та що? Та що треба було корму купити?
Ну, давай, добре, поїхали далі.
Давайте вже на цьому закінчимо, бо вже ми довго граємо.
А давай рулетку можна грати? Не можна. Ну, добре, тоді на сьогодні все.
Ні. На сьогодні все. Ви були на каналі ВеронікаЯ. А на цьому всім па-па.
І підписуйтесь.
І ставте лайки!
І залишайтеся з нами.
Срочно!
Обов'язково ця гра вам сподобається. Прибери ще в хом'ячки, у них грязно, я бачу. Чи в шиншилах. Прибери ще в шиншил.
Щасливо всім.
Щоб на нічку. Їсти, пити дай, все як треба. Маєш що дати? Не маєш?
Треба.
Добре, не бери поки що. Все, тоді все, давай.
Добре.
Все, па-па.
На цьому всім па-па. Па-па.
Так, дивися добре, що ти виключаєш, Вероніка.